Найбільше поле півонії в Україні розквітло у селищі Глибока на Буковині. Одночасно на площі 4 гектарів 100 тисяч кущів різних сортів та яскравих кольорів. Цвістимуть півонії ще кілька тижнів. Відвідувачі вже з'їжджаються з різних регіонів України, щоб помилуватися квітами та відволіктися. Надихнулася красою і наша Ольга Лучек.
Квітковий клаптик раю – так називають це поле відвідувачі. Тут на повну красу буяє найбільша колекція півоній в Україні. Ці королівські квіти зачаровують своїм неймовірним ароматом та яскравою красою. І навіть легкий дощ тут нікого не лякає, відвідувачів заворожує як форма бутона, так і палітра кольорів. Робить світлини на згадку і Володимир із Тернополя. Він майже 2 роки воював на Запорізькому напрямку, отримав поранення, нині на реабілітації.
За лікування трохи поправився, та й треба рухатися. Бо спортзал що там, година-дві і цей. Ну, так десь ще чимось треба зайнятися. Щось побачити. Та бо потім слідуючий відпуск через півроку, там 15 днів.
Світлини на згадку вже мають і Оксана з донькою Поліною. Вони приїхали з Хмельниччини.
І піони – це одна з моїх улюблених квітів. Вони одні з найперших розпускаються, тобто вони вже приносять нам очікування літа, очікування тепла. І вони дуже гарні саме в букетах, ці квіти. Закінчення школи також символізується цією квіткою.
Ніжні такі квіти рожевого кольору, ніжні.
Так.
Більше 150 сортів півоній різноманітних відтінків розквітли одночасно на цьому полі.
В тому році ми збільшили до 4 гектарів наше поле. Якщо так дивитися, то у нас зараз тут біля 100 тисяч кущів. І це все або Голландія, або Сполучені Штати, або Китай.
Відвідувачі зізнаються, поле півоній справді відволікає від побуту та тривожних подій.
Я думаю, що ми навіть сюди повернемося, можливо, ще разочок.
10 років тому в Україні важко було уявити, що хтось буде вирощувати квіти в таких масштабах, таку красу. Раніше ми вирощували що? Картоплю і збирали колорадських жуків. А зараз мені здається, що дуже добре, коли люди повертаються з Європи і переймають їхній досвід, їхні ідеї, і все це успішно реалізовують тут.
У своєму догляді ці королівські квіти невибагливі, кажуть власники поля.
Якщо дивитися на сторони домашнього вирощування, це легка рослина, легкий квіт, який можна в себе вдома вирощувати. Але якщо дивитися це з професійної тематики, коли потрібно видати букет або квіткову продукцію, тоді там, звичайно, є вже свої нюанси.
Частинку поля півоній із собою забирає Катерина. Дівчина приїхала з Вінниці, зібрала ніжний букет рожевих квітів.
Не знаю, вони є досить різного відтінку. Я знаю, що є на цих полях також квіти, які змінюють свій відтінок від яскравого до білого, тому щось в них є своє особливе, тому це подобається вони.
Цвістиме поле півоній ще кілька тижнів, тож охочі вдихнути імператорський аромат цих квітів іще мають таку можливість. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.